Таку яскраво червону Шкоду Октавію, 1.6 дизельний двигун на автоматі викупили з лізингового аукціону з Нідерландів для наших постійних партнерів з міста Києва. Автомобіль буде там продаватись. Якщо бажаєте, можете його там оглянути або замовити в нас з лізингових аукціонів подібні автомобілі. Дивимося, значить, даний автомобіль на легкосплавних дисках, хромпакет, притоновані вікна позаду, топові LED-фари позаду, електрокришка багажника, парктроніки зад, фаркоп. Переходимо всередину. Автомобіль забирають, звісно, у нас без детейлінгу, такий, як він є, який приїжджає з аукціону, з Нідерландів, бруд. Нічого не витерто, не почищено, 173 оригінального пробігу. Таке спортивне мультикермо, електрокришка багажника, два ключика, парктроніки позаду, допоміжні системи розпізнавання втоми, превентивна система і при паркуванні маневрування, асистент гальмування під час паркування. Кому потрібні автомобілі з аукціонів, звертайтеся, отримайте найкращі ціни в Україні.